Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко, Сергій Стуканов, і ми розпочинаємо черговий фейк-контроль. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о повідомляє про нову хвилю шахрайства у Телеграм. Під виглядом подарунків із грошовим виграшем користувачам надходять повідомлення про виграш тисяча одиниць криптовалюти USDT. Це така криптовалюта, яка прив'язана до американського долара. Її користувачу начебто обіцяють і запрошують перейти за посиланням для їх отримання.
Насправді, за посиланням на вас чекатиме шахрайська схема, мета якої – викрасти ваші персональні дані для подальшого заволодіння коштами. За посиланням переходити не варто, взагалі будь-який випадковий виграш в лапках має одразу насторожити. В Центрі протидії дезінформації взагалі радять заблокувати відправника. Аби глибше розібратися в питанні, ми запросили Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Як працює ця схема та навіщо взагалі окремі телеграм-боти створювати, які спамлять про подарунки, яка користь з такого віртуального обману людей, знає Сергій Одаренко.
Це спеціальна програма, ну або, якщо хочете, їх називають ще ботом, що працює всередині месенджера Telegram, і вона виконує певні функції та задачі. Ну, якщо вірити опису, то конкретно цей криптобот, про який ми говоримо, то він призначений для роботи з криптовалютами. Безпосередньо це можна робити в Телеграмі, і ви можете використовувати його для того, щоб купити криптовалюти, принаймні, якщо я ж кажу, вірити опису. Такого роду бот може бути інтегрований з якимись біржами або платформами для торгівлі криптовалютами. Насправді, в самому понятті бот нічого такого поганого і шкідливого, не обов'язково це має бути якесь шахрайство. Телеграм-боти дійсно можуть бути дуже корисними, і, напевно, більшість із нас, хто має Телеграм встановлений на телефоні чи комп'ютері, ну, хоч раз то взаємодіяли з ними і знають, як це все працює. Згадайте, як, наприклад, ви передавали дані, показники за використану електроенергію або газ, або, наприклад, ви дізнавалися про свій борг в податковій системі, і все це можна зробити через такого типу телеграм-боти. Там є спеціальна навігація, менюшка. Ну, але ж під час таких операцій ви так чи інакше передаєте свої особисті дані, домашню адресу, телефон, електронну пошту, ім'я, прізвище. Ну і тому варто завжди зважати на те, кому ви передаєте ці дані. І так само, як у випадку з, ну, коли ми радимо не читати анонімні телеграм-канали в плані того, щоб отримувати інформацію, читати новини, бо ми не знаємо, хто стоїть за цим телеграм-каналом, і в нас немає підстав йому довіряти. Ну і тим паче, якщо йдеться про якісь фінансові операції, то тим паче, очевидно, що треба бути вкрай обережними з такими телеграм-каналами. Навіщо взагалі от такого роду телеграм-канали створюють? Кому і навіщо це потрібно? В ідеалі, якщо не казати про шахраїв, то ті ж ресурси, вони Беруть комісію за фінансові операції, ну, і, власне, з них і живуть. Такий от у них бізнес. Такі боти дійсно вони існують, і вони дійсно можуть використовувати відносно доброчесною метою. Але ж люди, які цим професійно займаються, цим криптою, то вони обізнані про всі надійні ресурси, і аби кому вони не довіряють свої персональні дані, тим паче реквізити банківської картки своєї. І якщо ви цим лише починаєте цікавитися, то, очевидно, вам не варто довіряти першому ліпшому боту.
Викрадені облікові записи є цінним ресурсом для шахраїв, які використовують їх у своїх схемах. Що саме шахрай зробить із доступом до нашого телеграму, вайберу чи іншого месенджеру, якщо їм вдасться цей доступ викрасти, коли ми не туди натиснули у якомусь телеграм-боті? Чи може наша слухачка чи слухач постраждати від такої крадіжки, роз'яснює Сергій Одаренко.
Якщо вже аналізувати конкретно цей криптобот і їхню методику роботи, взаємодії зі своїми клієнтами, там, підписниками, то от вони намагаються всіма правдами і неправдами заманити майбутніх клієнтів на біржу, ну просто всіх підряд, хто на це кидається, в сподіванні якоїсь там легкої та швидкої наживи. От. Зокрема, от подарунки, ну це ж теж один з методів, люди люблять шару, і це один з методів для того, щоб просто людину затягнути на цей телеграм-бот. Я проаналізував цей криптобот, там присутня лише англійська мова та російська, це вже мене насторожило. Потім також в самому боті, де здійснюються різні операції, є закріплена плашка на цьому каналі, ну і окрім подарунків, там теж запрошують їх отримати, а якщо бути точнішим, їх потрібно купити. Ну і крім того, там закріплена плашка, на якій запрошують на інший телеграм-канал, уже не бот, а просто от є контент, інформація на задану тему, там уже виключно російська мова, інших варіантів уже немає. Ну і крім того, якщо там проскролити стрічку, то ви побачите, що це все модерується з Росії, там фігурують рублі як валюта. Очевидно, що це російський телеграм-бот. Як шахраї можуть використовувати це? Варто звертати увагу, розуміти про те, що шахраї можуть підроблювати реквізити продавця або з ким там здійснюєте фінансові операції, можуть вказати хибний номер рахунку, назву банку, іншу інформацію важливу. Це таким чином вони вас ведуть в оману і змусять перевести гроші на шахрайський рахунок. Також шахраї можуть там, ви вже здійснили якусь операцію, гроші перерахували, а вони під якимось вигаданим приводом можуть скасувати цю операцію, кошти не повернуть. І оскільки це анонімний телеграм-бот, ви не знаєте, хто за ним стоїть, і відповідно ви навіть не знаєте, на кого скаржитися. Ну і просто знайти вже, довести будь-яку свою правоту буде практично неможливо. Ну і бот, як і будь-яка інша системна програма, може мати певні вразливості, які можуть бути використані злочинцями. Ну тому ви повинні розуміти, кому ви довіряєте свої персональні дані.
Будь-який користувач може стати жертвою шахрайської схеми, якщо не дотримується основних правил кібергігієни. Як убезпечити себе та уникнути пасток, створених шахраями? Про це наголошують в Центрі протидії дезінформації.
Як і при роботі з будь-якими іншими фінансовими інструментами, важливо бути обережними, не передавати свої особисті дані або там паролі стороннім особам. В даному випадку, якщо у вас Telegram-бот вимагає ввести свої реквізити банківської карти, то, очевидно, цього не варто робити. Ніколи не варто переводити кошти на реквізити, які відрізняються від тих, що вказані на офіційному сайті там продавця або якоїсь там іншої організації, компанії. Також хотів би порадити використовувати безпечні способи оплати. Ну, наприклад, це може бути онлайн-банкінг, платіжні системи з високим рівнем захисту, бо ви навіть якщо пересвідчилися в тому, що телеграм-канал не є шахрайським, але якщо він не піклується про захист персональних даних своїх клієнтів, то злочинці через різні фішингові атаки можуть отримати ці дані і таким чином викрасти їх і отримати доступ до ваших, наприклад, грошей. Також варто зберігати всі підтвердження платежів, всі операції, чеки, квитанції, які ви здійснюєте онлайн. Зазвичай також для операцій, які ви здійснюєте онлайн, радять заводити окрему картку і не тримати на ній великі кошти. Якщо ви, наприклад, щось збираєтеся купити або здійснити якусь фінансову операцію, ви сумніваєтеся в надійності того чи іншого ресурсу, то принаймні вам потрібно перед самим здійсненням операції перерахувати потрібну суму на цю картку і не тримати великі суми на таких картках. Також варто регулярно оновлювати свою операційну систему, там вона теж передбачає певний захист від фішингових атак.
Це дійсно слушно. Ігнорування оновлень в операційній системі у ваших гаджетах несе свої ризики для всього пристрою. І цьому можна присвятити навіть окрему тему нашої рубрики, що, я думаю, ми неодмінно зробимо. Пам'ятайте про те, що щодня ми для вас готуємо поради разом із найкращими фахівцями у цій сфері. Ну, а стосовно крадіжок акаунтів через телеграм-боти, які обіцяють захмарені виграші, ми слухали думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». І щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість і зазіхати на ваші гроші, залишайтеся з нами щодня, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.